Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо салат шубу по-новому, не по звичному класичному рецепту. Я перепробувала багато рецептів і вибрала саме смачний, який, на мою думку, ідеальний салат. Його можна приготувати як на кожний день і навіть на святковий стіл, просто прикрасити по-святковому. Це я сьогодні зроблю. Я готую салат на святковий стіл до Дня закоханих в вигляді серця. Я приготувала, у мене малосольна рибка, відварені овочі, бурячок, картопля, яйця. Ще нам потрібна буде цибулька. Ми зараз її замаринуємо, у мене червоних сортів. Нарізаємо маленьким кубиком. І ще нам буде потрібно плавлений сирок. Я його положила заздалегідь в морозилку, щоб було краще натирати. Нарізаємо кубиком. Друзі, бажаю всім мирного неба, приємного настрою, ну і приємного перегляду. Перекладаємо кубиком цибульку в салатницю, де будемо маринувати. Зараз нам потрібно додати пів чайної ложечки солі, 1 чайна ложечка цукру і 1 чайна ложечка яблучного уксусу. Можна замінити на інший уксус. І заливаємо це все укропом. Відставляємо на приблизно 10 хвилин, поки будемо готувати інші інгредієнти, вона замаринується. Складати салат я буду у кільці в вигляді серця. Ось я поставила кільце на блюдо. Першим шаром салату піде картопля відварена. Я її відварила, почистила і натираю на крупну тертку. Перекладаю в форму. Це буде нижній шар салату. Розрівнюю. І трішки буду утрамбовувати, щоб у нас була гарна форма. Роблю сіточку з майонезу. Зараз підготовимо нашу рибку. Можна брати і оселедець, і скумбрію мариновану, і сьомгу, яку вам подобається. У мене сьогодні матіас. Я не знаю, як в ваших регіонах, у нас це поширена малосольна рибка, вона дуже смачна, трішки жирненька і дуже добре підходить на салат. Нарізаємо її кубиком.
Всю рибку я нарізала, відставляю в сторону, а зараз я вийняла плавлений сирок і буду натирати на мілку тертку по всьому салату. Це придасть ніжність нашому салату, попробуйте обов'язково. Дуже смачно виходить. Притерли сирком, а далі викладаємо поверх рибку. Розрівнюємо. Далі нам потрібна маринована цибулька. Ми зливаємо рідину і розкладаємо всю цибульку по рибці. І робимо сіточку з майонезу. Далі натираємо відварені яйця на мілку тертку. Розрівнюємо. Наносимо майонез. Також все гарненько розрівнюємо, щоб була гарна форма, коли будемо виймати кільце. І далі натираємо на велику тертку наш буряк відварений. Розрівнюємо бурячок і наносимо зверху майонез. Розрівнюємо. І зараз будемо знімати кільце. В принципі, наш салат шуба готовий. Але якщо ви готуєте на святковий стіл, звичайно, його краще прикрасити. Прикрашати я буду, в мене є засолена малосольна сьомга, буду робити такі розочки і сердечко посередині, так як День Святого Валентина, і трішки добавлю ікри. Друзі, обов'язково готуйте, куштуйте із задоволенням. Всім приємного смаку, до нових зустрічей!